Хвилина мовчання саме зараз у Харкові. Сьогодні у місті день жалоби за загиблими. Напередодні біля Палацу спорту під час маршу активістів Євромайдану прогримів вибух. Загинуло двоє – громадський активіст Ігор Толмачов і підполковник міліції Вадим Рибальченко. одинадцять людей дістали поранення, четверо у тяжкому стані. Серед них п'ятнадцятирічний підліток, який досі у комі. Прокуратура класифікувала вибух як теракт. Ес бе у затримала чотирьох осіб за підозрою в організації теракту. В місті оголошено найвищий ступінь терористичної загрози. На телефонному зв'язку зі студією наш кореспондент Микола Піддубний. Миколо, як минула ніч у Харкові і що відомо про стан постраждалих?
Кількість постраждалих від учора не змінилася. У лікарнях досі одинадцять поранених, дев'ятьох доправили швидкі, двоє звернулися самі. Серед потерпілих п'ятеро підлітків і п'ятеро міліціонерів, котрі йшли на чолі колони. Їм зроблені операції і робитимуть ще, бо, як повідомили лікарі, не всі осколки видалили тієї шрапнелі, якою була начинена міна. Найтяжче, про стан найтяжчих пацієнтів заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан розповіла на ранковому брифінгу.
К большому сожалению, пятнадцатилетний парень до сих пор находится в состоянии комы с открытой черепно-мозговой травмой. И пока что дать какие-либо позитивные прогнозы не представляется возможным. Второй человек, это восемнадцатилетний парень тоже, с тяжелым ранением брюшной полости, тоже находится в крайне тяжелом состоянии. Врачи добросовестно борются за его жизнь.
Влада Харкова оголосила сьогодні жалобу за загиблими. На державних прапорах траурні стрічки. О тринадцятій, тобто буквально от щойно перед самим моїм включенням, була загальноміська хвилина мовчання. На шістдесят секунд зупинилися всі тролейбуси і трамваї, а автомобілісти включили сигнал. Віталію?
Про останні новини з Харкова розповів наш кореспондент Микола Піддубний.